І на третій раз вони, мабуть, щось там здогадалися, вони, будівельники, вони кинули канат із люльки і цим канатом обв'язали е, нижню частину хреста і запустили туди вниз під купол. І за допомогою цього канату вони почали затягувати туди хрест. І от на третій раз вони зайшли, і хрест рівно став у цей стакан. І тут я почув репліку президента, який поруч був, каже, ну прямо як у кіно у вас. А Орленко, Микола Орленко каже, так от же ж вони тут і знімають, мабуть, самі влаштували нам цей вітер. Ну це був такий жарт Орленка, але насправді, я так розумію, що що в нього творилося там в душі, один Бог тільки знає.